Коли наступає осінь, на вулиці стає холодніше, уся природа починає готуватися до зимівлі. Ти вже знаєш, чому дерева починають змінювати кольори, а листочки опадають. А зараз я хочу тобі розповісти, куди ж діваються комахи. Вони ховаються у шпаринки будинків, під кору дерев або зариваються у землю. Там вони спатимуть до весни. Через те, що комахи ховаються, птахам нема що їсти. Деякі із них мають відлітати у теплі краї. А що ж відбувається з тваринами? У багатьох з них до приходу зими відростає густе хутро, а у деяких з них навіть змінюється колір хутра. Ось, наприклад, білочка влітку руда, а до зимки вона змінює колір на сірий. Заєць сірий, а взимку стає білий. Для них це дуже важливо, адже так вони ховаються від хижаків. Восени деякі тварини роблять запаси їжі. Ховають в затишні міста гриби, горішки або жолуді. А є й такі звірі, які взимку дуже люблять спати. Запас кормів їм не потрібен. Влітку і восени вони посилено харчуються, а потім усю зимку вони спокійно сплять. А зараз пропоную тобі спробувати описати тварину за допомогою таблиці. Потрібно назвати тварину, сказати, якого кольору у неї хутро, описати особливості тіла, а також сказати, де мешкає ця тварина. Ось, наприклад, це лисиця. Вона руда. У неї є 4 лапи і довгий хвіст. Мешкає вона у лісі. А тепер спробуй ти. Яка це тварина? Якого вона кольору? Скільки лапок у неї? Який хвіст? Де мешкає ця тваринка? Добре, давай спробуємо ще раз. Ця тварина називається. Якого вона кольору? А чим вкрито її тіло? Де вона мешкає? Розумничка. А зараз цей чудовий їжачок запрошує тебе на друге заняття.